Раз, два, три. Яу! Ой, були, були на селі, ой, були, були на селі. Ой, були, були на селі, на селі.
Із цим гостинним південним селом ми вже знайомили вас свого часу. Розповідали про нього взагалі і, зокрема, про життя і діяльність окремих його мешканців. Але на мапі української історії, власне, як і географії кожного найменшого села, завжди залишаються білі плями, відкривати які для себе і для інших є справжнім задоволенням. Так було і цього разу. Отже, про старовинне козацьке село Осипенко, що на Бердянщині, наразі розповімо дещо з несподіваного боку. Заснували його українські козаки-переселенці із Полтавщини та Кіровоградщини на території однієї із зруйнованих запорозьких січей Кальміуської паланки тисяча вісімсот п'ятого року. Охрестили Новоспасівкою. І вже за чверть століття невеличкий козацький хутір перетворився на велику станицю Азовського козацького війська, ставши другою батьківщиною багатьом запорожцям із Задунайської січі. Територіально станиця ділилась на сотні, а всі її мешканці вважалися козаками. Козацьке самоврядування тривало тут аж до осені тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Далі відбулися події, що докорінно змінили як місцеве врядування, так і весь подальший розвиток села Новоспасівка. Саме козацьким минулим пояснюють сучасні історики активність місцевого населення в українському повстанському русі початку ХХ століття – Махновщині.
Новоспасівка була другим за значенням центром повстанського руху, центром формування повстанщини, починаючи з літа вісімнадцятого року. І, вочевидь, той внесок, який був, скажімо, здійснений нашими односельчанами і, звичайно, нашими краянами, оскільки на той час, дев'яносто років тому, Новоспасівка була в нинішньому вимірі райцентром, то, звичайно, ті бойові частини, які формувалися тут, які вирушали в повстанську армію, то були частини, сформовані Новоспасівським волосним правлінням, і, звичайно, селяни, жителі всіх навколишніх сіл, вони також входили в ті формування, створені саме тут, в центрі села Новоспасівка. Але, очевидно, внесок, здійснений саме новоспащанами, був настільки реальний, що про нього пам'ятали багато десятиліть, навіть в ті десятиліття, коли пам'ятати і згадувати про ті події було неможливо і небажано. І, звичайно, ми маємо То в контексті цих подій також згадати про те, що саме Новоспасівка була найбільшою за кількістю станицею Азовського козацького війська ще в другій половині дев'ятнадцятого століття. І саме на вісімнадцятий рік, на літо вісімнадцятого, на той час, коли рух повстанський, який війшов в нашу вітчизняну історію під назвою Махновського селянського повстання, набув уже тих вимірів, про які ми знаємо. В, тут, в цих станицях, зокрема в Новоспасівці, ще були живі ті літні люди, вже бувші козаки, які, звичайно, пам'ятали казачий устрій, жили за нього і передавали той спадок молоді, тій молоді, яка йшла в здобувати волю вже в тих умовах вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років.
До речі, саме станиці Новоспасівка Нестор Іванович Махно зобов'язаний своїми найталановитішими провідниками – начальником штабу Білашем, командиром адміністративно-організаційного відділу Ради революційних повстанців України Куриленком, керівником Азовської групи повстанської Махновської армії Вдовиченком, командиром Новоспасівського полку Чуприною та багатьма іншими агітаторами, командирами частин, начальниками махновських бойових ділянок. Нагадаємо, абсолютна більшість новоспасівських повстанців були виходцями із козацьких сімей і вважали себе нащадками козаків-запорожців. Намагаємось з'ясувати для себе і таке, яким чином зберіглася у самому центрі села братська могила з останками кількох десятків місцевих повстанців, котрі загинули тут восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в боях із деникінцями. Чому не зруйнували її, як це відбулося з іншими такими місцями за радянських часів? Невже пояснення тривіальне, бо вони боролися з біляками? Відомий український історик Олександр Палій пояснює це так. Тоді в Україні більшовикам просто не було на кого спиратися, адже українське село переживало вибух антибільшовицьких повстань. Армія ж батьки Махна на той час контролювала вже значну частину степової України і саме під час деникінського наступу на Москву вела свій контрнаступ на ставку Деникіна Таганрог. Відтак саме тут, у північному Приазов'ї, тривалі запеклі бої. З боку махновців це була боротьба за звичне і зручне для селян врядування, за владу рад, але дещо в іншому ракурсі, аніж це пропонували більшовики.
Досліджуючи от такі пам'ятки, мета, звичайно, було відтворення генетично успадкованого типу народоправління, того давнього, який зараз ми називаємо класичною військовою демократією. Ну, очевидно, чорні знамена повстанців все-таки більше символізували, а не так принципи анархізму, який був, очевидно, більш-менш зрозумілий для самого батька, в якого був час на ті дослідження. А основна маса Селян, вчорашніх козаків, просто генетично відтворювала ту Чорну раду, ту саму добре відому, добре відомі принципи формування життя, коли кожна вільна людина мала право голосу і мала право на здобуття волі і на здобуття вільного життя. А тому а, надпис на стелі, а, який вшановує пам'ять праху вісімнадцяти новоспасівців, які загинули в дуже жорстких боях весни, літа і осені дев'ятнадцятого року з денікінськими військовими формуваннями, якраз свідчить, що та ідея, за яку боролися і вмирали повстанці, то була ідея вільних рад, вільної радянської влади. Ну, пізніше вона вже трансформувалася в ради без комуністів або в ради без інших партій, тобто чиста ідея створення вільної ради, яка б уже далі місцевої, яка б формувала ради, які знаходилися вище.
Натомість більшовики, так само як і пізніше в історії козацьких станиць на Кубані, особливо жорстоко розправилися з Новоспасівкою, де упродовж сімдесяти наступних років населення скоротилося більш ніж удвічі. А Гуляйполе та довколишні села, за невеличким винятком усі козацького походження, а відтак активні постачальники добровольців до армії батька Махна, рясно засіяли своїми жителями терени Сибіру і Колими. На щастя, в експозиції Осипенківського краєзнавчого музею ще зберігається стара світлина, на якій зображена легендарна Махновська сотня, а також документи, що підтверджують факт урочистого поховання героїв Української повстанської армії з усіма почестями в центрі села Новоспасівка.
Документи, які зберігаються в нашому краєзнавчому музеї, вони абсолютно достеменно підтверджують факт урочистого поховання праху загиблих повстанців. Сам факт відбувався восени дев'ятнадцятого року, і саме на цій площі, яка є перед нами, були зібрані досить потужні загони повстанські. Вочевидь, ми на тому знімку, який також вмонтований в нашу сучасну експозицію, зображена, очевидно, батькова сотня, судячи з кількості, ймовірніше, присутній весь Новоспасівський піхотний полк. А кіннотники, які є на тому знімку, швидше за все саме представляють батькову сотню і Значну кількість польових командирів повстанців на осінь дев'ятнадцятого року. Ну, зокрема, добре на снім-, на знімку видно самого Нестора Махна, провідника руху, і найбільше про провідників повстан-, повстанського руху новоспасівського походження, зокрема Трифон Якович Вдовиченко, на той час комкор, командир Азовського корпусу. А саме в ці дні, восени дев'ятнадцятого року, його корпус наступав на Денікінську ставку в місті Таганрозі.
Аналізуючи передумову виникнення махновського руху, історики вважають, що насичення території від Гуляйполя до Новоспасівки автохтонним українським елементом, пропаганда ідей анархізму від доби Першої російської революції, агітація за безкласове демократичне суспільство на землях Запорожжя, традиційного центру опору у захисті своїх автономних прав від влади українських гетьманів та російських самодержців, у поєднанні з діяльністю Катеринославської просвіти і музею Запорізької старовини Яворницького стало ідеальним підґрунтям для виникнення такого визвольного руху, яким була Махновщина. Недарма більшовики підкреслювали, що, цитую, «части батьки Махно крепко пропитаны духом и тенденциями бесшабашного вольного Запорожья». дев'яносто років по тому Новоспасівка, нині Осипенко, живе зовсім іншим життям. Козацького духу на теренах колишньої Кальміуської паланки практично не залишилося, хіба що залишки колишніх козацьких фортець та ліній укріплень на річці Берда, та й ті поросли биллям. Щоправда, деінде у степових селах і виникає у небайдужих чоловіків майже буремна думка – збудувати на березі Берди козацький зимівник, навчати там дітей духовним та фізичним прийомам козацької звитяги, возити у Таврійський степ екскурсії, розвивати зелений туризм, пропагувати здоровий спосіб життя і у такий спосіб вивчати історію і культуру рідного краю. Серед них, неспокійних чи небайдужих, місцевий фермер Вадим Савон, котрого нам не вдалося застати вдома, був у відрядженні, але ідеї його почули того разу від кількох його колег. А осипенківський сільський голова Олексій Кривцун не тільки підтвердив свою згоду посприяти у справі, а й запевнив, що районна влада пообіцяла допомогти у втіленні цього проекту.
Наша територія, вона все ж таки приваблива. Приваблива чим? У нас водосховище, але ще є далеке минуле. От, у нас там балка Засоріна. Колись був козак Засорін, який проживав на тій балці. От, і е, він мав там свої, свій, свій скільки-то там десятин землі. На сьогоднішній день це ентомологічний заказник, який відноситься до державної установи Держлісгосп, Осипенківська дільниця, а в Луначарське у нас головне їх відділення. І ми хотіли на тій базі, де є материнська земля, де вона не, не була розпахана десятиліттями, ми хотіли поряд з ним, з цим участком, з цим водохранилищем, рядишком, на землях На землях для ведення особистого селянського господарства вже взяти і створити такий уголок, який би поєднував минуле і сьогодення, який би був дійсно відображення того, що було раніше. Хоча понад Бердою там, да, були розташовані хати, і ми майже до цього місця, де планується зробити цей, цю таку от осередок, ми, там жили раніше люди, там були хати, там випас був худоби, там стояли от, вівці, там, ну, отара, череда, то есть якби от таким от чином. Ну, а відобразити це необхідно.
Пан Олексій пообіцяв сісти за стіл переговорів з ініціатором створення козацького хутора, щойно автор ідеї буде до цього готовий. Та й взагалі, за словами Олексія Кривцуна, у сільради практично немає проблем ані з підтримкою з боку громади, ані з розумінням та допомогою з боку місцевих підприємців, які зазвичай беруть активну участь у провадженні усіх соціальних проєктів на селі.
Мені подобається те, що більш активніший в деяких питаннях стає і депутатський корпус, і активніші стають підприємці, і керівники господарств. Ті, хто раніше майже, скажімо так, не втручався в питання, там, да, от не давав якусь допомогу чи дітям в садик, чи в школу, на сьогоднішній момент вже більш-менш підходить до цього питання і сам пропонує, давайте я чимось допоможу, ну, там, дітям вирішенні чого. Але ж все-таки я скажу, що найбільш активні у нас дочірнє підприємство Д П Ілліч Агро Запоріжжя, керівник Шишман Микола Васильович. А якщо взяти із підприємців приватних, то це Гаденко Леонід Олексійович максимально. Але ще не можу сказати, що з приватних підприємців не втручався там Гарбуз Андрій Анатолійович, або ж сільхоз Біловол Олександр Іванович, Омеляненко Олександр Олексійович, Сіньок Юрій Миколайович, Коломієць Володимир Дмитрович. Тобто вони теж хлопці поряд. Директор товариства Агроюні Погрілий Юрій Миколайович теж оказує допомогу школі. Тобто скажу так, що на сьогоднішній день осторонь майже не залишилось тієї людини, яка стала осторонь вирішення якогось соціальної, соціального питання, соціальної проблеми.
Того дня познайомилися і ми з одним із активних помічників Осипенківської сільради, керівником дочірнього підприємства «Ілліч Агро Запоріжжя» Миколою Шишманом. Були приємно вражені. Попри молодий вік і певний максималізм, притаманний саме молоді, пан Микола вельми професійно керує великим сільгосппідприємством, знає особливості території і тонкощі аграрного підходу до неї, має велике бажання здійснити на цій землі щось значуще.
Я родом сам из села, и с детства э, мне было знакомо, что такое корова, что такое теленок, что такое поле, что такое земля. Э, Я из э, семьи рабочих. Отец у меня работал долгое время э, на тракторе.
Э, Дойдя до уровня директора, я начинал от завтока и э, заканчивая агрономом. После агронома получилось так, что я стал первым заместителем, а после этого директором. Поэтому э, для того, чтобы работать в сельском хозяйстве, э, скажем так, мотиваций финансовых этого недостаточно. Должно быть э, то, чем ты занимаешься, тебе нравится, а это мне нравится. Я другой раз, э, честно вам скажу, сам себе задаю вопрос, что меня сюда потянуло, но в очередной раз убеждаюсь, что это мне просто нравится. Сельское хозяйство на самом деле очень интересное. Если брать э, растениеводство или животноводство, то э, растения и животные – это существа или, э, скажем так, какие-то оболочки, которые состоят из много-много вещей, и когда ты их разгадываешь, получаешь от этого удовольствие. Вот мало посадить растения, полить и получить урожай. Нужно подходить очень творчески к этому. Нужно знать, когда, как, при каких условиях. Ну, наверное, вот это интерес и сыграл основную роль.
Третій рік поспіль діє агрохолдинг, підрозділом якого є підприємство «Ілліч Агро Запоріжжя». Третій рік поспіль тільки позитивні відгуки чують його працівники від місцевих мешканців села Осипенко. Адже окрім роботи, селяни бачать в особі керівництва дочірнього підприємства доброго помічника у розв'язанні багатьох соціальних проблем.
Разработана масса разных мероприятий по развитию сельских советов. Например, это освещение села. Например, это техническая помощь в плане выделения какого-то транспорта для элементарного вывоза мусора или подвоза воды, или под пожарные машины. Сегодня вот последний проект, буквально неделю назад мы запустили. Мы на каждый ФАП э, планируем приобрести большой чемодан с медикаментами для, для выезда фельдшера на дом до тех людей, в частности это пенсионеры или инвалиды, которые не способны своим ходом э, приехать на медпункт для той или иной помощи. Сегодня мы ведем, э, помимо работы с сельскими советами, мы ведем работу э, с, со школьными учреждениями. Э, Мы сегодня ведем работу э, с пионерскими лагерями. Э, Мы сегодня помогаем разным э, медицинским учреждениям в ремонте того, помещений, в приобретении, я не знаю, каких-то там э, мебели. Вот.
Имеется в виду ваш холдинг или ваше предприятие конкретно?
Э, В частности, холдинг, потому что э, Д П «Запорожье» не есть каким-то отдельным предприятием. Мы работаем под холдингом, и это политика всего холдинга. Холдинг по- э, помогает и по Запорожской области, и по Донецкой, и по Крымской, и по Уманской области.
Там, где
Да. То есть сегодня мы всячески э, пытаемся помочь тем людям, которые сегодня работают с нами.
Говорячи про сільгоспвиробника, не оминути нині болючу тему неврожайного року. Вісім регіонів країни постраждало від кліматичних негараздів. Більшість фермерських господарств зазнали значних збитків. Великі агропідприємства не стали винятком. Весняні морози і літня спека не розбирали форм власності. Бердянщина стала одним із тих районів, де постраждала значна кількість збіжжя.
Нам пришлось э, передисковать э, семнадцать процентов озимых. Это составляет тысячу двести шестьдесят четыре гектара.
Ну, это еще немного по сравнению с другими регионами.
Э, По сравнению с другими областями нет, но по нашему региону эта цифра очень велика, учитывая то, что мы с осени э, были закуплены элитные семена э, пшеницы, импортные протравители, удобрения были внесены в полном объеме и с осени, и весной. Ну, скажем так, мартовские морозы, если бы их не было, то мы бы, наверное, бы все-таки проскочили. А за счет мартовских морозов очень сильно побило озимые. Сегодня мы на круг имеем э, шестнадцать с половиной центнеров, а планировали тридцать пять.
То есть, ну, хотя бы вы не в убытке в этом году, как-то на нули хотя бы вышли.
Э, Скажем так, э, сегодня мы в критической ситуации, но мы очень надеемся на подсолнечник, который сегодня тоже, к сожалению, не сильно в хорошем состоянии. Есть поля, которые догорают из-за такой температуры. Но в любом случае мы надеемся на лучшее. Как оно будет, загадывать я не могу и не хочу.
Попри такі негаразди, а також незважаючи на побоювання більшості українських фермерів щодо конкуренції з боку агрохолдингів, а також ймовірної неуваги до проблем села, Ілліч Агро Запоріжжя наразі скасовує сталу думку широкого захалу своєю діяльністю.
Сегодня в чем преимущество таких крупных предприятий, как мы? То, что мы, э, у нас э, наше предприятие с- не одно. Есть Д П «Запорожье», есть Д П «Донбасс», есть Д П «Крым» и есть Д П «Умань».
И если э, подбивают одну подножку, выбивают одну подножку, то за счет других предприятий, я думаю, поддержка будет, и маломальски мы сможем остаться на плаву. Э, анализируя то, что сегодня плохой урожай мы взяли, у нас э, не все идет по плану, как мы хотели бы, но тем не менее э, мы уже закупили под урожай две тысячи тринадцатого года удобрения и некоторую новую технику, которой планируем работать уже этой осенью.
Восени розпочинається не тільки новий етап діяльності Ілліч Агро Запоріжжя. Разом із територіальними громадами дев'яти районів Запорізької області Осипенківська розпочинає участь у другому етапі проєкту ПРООН ЄС «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», завдяки чому територія сільради стане більш комфортною для життя й діяльності.
Проекти виготовлюємо. Саме найболючіший проєкт, який ми готуємо вже третій рік, і все-таки я думаю, що в цьому році він вийде. Це проєкт реконструкції дитячої музичної школи під дошкільний навчальний заклад «Пізнайко». У нас в селі двісті двадцять діток, які потребують дошкільної освіти, сто двадцять з них в середньому вони забезпечені цим правом, правом Конституції. От, але ж сто діток ще дошкільного віку, вони в черзі. Тобто, якби є напруженість, а головне для жителів привабливість території, це що можна сказати? Це робочі місця, це медицина, це школа, це дитячий дошкільний заклад. Тобто це одна та складова, яка, ну, от, повинна бути на території, повинна, скажімо, вирішувати це питання. От. Фінансування передбачає в сумі близько шести мільйонів гривень. Це будівля старої музикальної школи, яку ми хочемо шляхом реконструкції вже поновити і вести її як дитячий дошкільний заклад. Слідуюча теж болюча тема – це водозабезпечення. На сесії, черговій сесії серпня місяця ми будемо вирішувати ціноутворення. От, а також надання чи передача водогону, водогінних мереж в оренду приватному підприємцю. От, так як в нас не було декілька разів оголошували конкурс, не було людини, але на цей раз подав приватний підприємець Гаденко Олександр Леонідович, молодий приватний підприємець, батько в нього теж приватний підприємець. От, наміри в нього серйозні з допомогою батька. Я думаю, що жителі будуть задоволені в потребах або ж водозабезпечення на території. Крім цього, ряд проєктів такі менш значних, але ж теж необхідних.
Територія Осипенківської сільради – одна із найбільших на Бердянщині. А відтак і проблем тут буває ніврочку, і грошей для розвитку треба побільше. Але, за словами сільського голови, усе складається належним чином, коли є розуміння між гілками влади від села до столиці. Бо інакше може статися, як у тій славнозвісній байці про квартет. Як ви, хлопці, не сідайте, а музики з вас ніякі. Але це не про Осипенко.
Ой, були, були на селі, ой, були, були на селі, селі.